Світ настільки стрімко рухається вперед, час летить, і ми в погоні разом з ним за чимось матеріальними цінностями, так, за успішним успіхом і так далі. Ми можемо встигнути все, там і попрацювати, і з друзями повідпочивати, каву попити, фільми, серіали і багато чого іншого, а на Бога часу немає. Немає на Бога часу, в якому благословіння, благополуччя, в якому любов і все, що тільки хорошого, воно від Бога, не тільки на рівні нашого життя, нашої сім'ї, а взагалі на рівні села, містечка, навіть держави. Тобто, якщо ми забуваємо про Бога, то приходять інші сили. В Біблії написано, що диявол прийшов вкрасти, погубити і вбити. І воно так і відбувається. Приходять інші сили, і якийсь рік, другий, третій, і людей замінять роботи. Друзі, вихід в Ісусі Христі, в Бозі і в нашому покаянні.